Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео, як завжди, як мавпочка. Харків. Харків у травні. Харків у травні місяці. Яка буде ситуація? Харків у травні місяці. Яка буде ситуація? Бо розказують багато. Харків у травні місяці. Ну, домовленості є, певні, звісно. Руйнування. Ну, не без цього, коли їх не було у нас. Летіти буде. Ну, зрозуміло, що є обстріли, ну не без них. Домовляються про якісь ресурси постійно. Ресурсу добре буде. Захист. По-перше, це захист. Карта захисту виходить. Кінцевий результат який? Україна. Харків — це Україна, це по-перше. Депресія важко, але Україна. Зразу кажу, ніякої окупації не бачу. Немає її. Окупації немає. Зрозумійте, це окупації немає. Все добре у нас. Обстріли є. Ну, не без них. Руйнування, обстріли є, жертв я не бачу. Прям великих жертв. Ну, ви зрозумієте, що Харків будуть обстрілювати до кінця війни. Більше-менше, але це факт. Єдине, що ще згляну. Єдине, що ще згляну. Е, так. У травні вже місяці буде зменшено обстріли Харкова. У травні місяці буде вже менше обстрілів Харкова. Менше їх буде у травні? Буде. У травні буде менше обстрілів. Менше буде. Це те, що я можу сказати на даний момент. А так ви бачили.